Розділ вісімнадцятий. Створення стосунків. Я діятиму так, ніби мої дії мають значення. Вільям Джеймс. Особисті стосунки життєво важливі для нас так само, як і повітря, що ним дихаємо. Усім нам необхідні друзі, кохані, товариші, люди, з якими можна розділити радість, горе, страхи й успіхи. Такі стосунки нас живлять на глибинному рівні. Усім нам необхідні дружба, кохання, піклування, почуття незалежності. Проте ми часто залишаємося відстороненими і віддаленими одне від одного, неспроможні або неохочі підійти й налагодити значущий контакт. Нам потрібні нові підходи та більша готовність досліджувати можливості людської взаємодії. Бажаючи цього, можемо стати великим джерелом зростання і підтримки одне для одного, а також зміцнити себе у процесі. Розуміння того, як можна збагачувати і посилювати одне одного, це чудовий поворотний момент на шляху до значущіших стосунків. Відкрившись людям, побачимо, що вони відповідають взаємністю і сприймають нас такими, якими ми є. Замість відчуття вразливості здобудемо те, чого ніколи не відчували раніше – відчуття свободи, енергії та пробудження. Після цього кожен контакт стає значущим, важливим і збагачувальним. Чого ще можна бажати? Кожна людина – зірка. Кожна людина особлива, унікальна і заслуговує на повагу. Кожна людина – зірка. Ваш чоловік, дружина і батьки особливі, унікальні і цілком варті поваги. Кожен із ваших друзів, ваш начальник, офіціантка, водій таксі, ледь живий старий чоловік, сусідський хлопчик – усі вони особливі, унікальні і заслуговують на вашу повагу. Усвідомлення того, що кожна людина, ким би вона не була і який би статус не мала, особлива, змінює наше ставлення до неї. Тепер ми охоче ставимося до кожної людини з повагою, на яку вона заслуговує. Люди можуть не знати, що вони особливі, не показувати цього у своїх діях, проте маємо це знати і ставитися до них відповідно. Учіться бачити більше, ніж люди бачать усередині себе. У кожній особі є зародки величі, і ви допомагаєте їм рости, коли за вадами і проблемами бачитимете їхній потенціал, глибину, внутрішню красу та здібності. Те, що ставлення до людини як до зірки має силу перевтілення, вперше я помітив, коли кілька років тому читав лекції в Сан-Франциско.
Тоді я подорожував із колегою і його родиною. Нам було важко знайти няню, тож трапилося так, що ми обрали жінку, яка була однією з найнегативніших та спустошливих осіб з-поміж тих, кого я зустрічав. Вона постійно на все жалілася. Коли та жінка приходила, ми намагалися одразу піти, щоб мінімізувати час, проведений із нею. Спіймавши себе на думці, що мої почуття до неї дуже негативні, я вирішив дещо змінити своє ставлення. Зрозумів, що всередині неї інша особистість, набагато глибша і позитивніша, ніж та, яку ми мали змогу бачити. Тож я зосередився на тому, щоб уявити її в такий спосіб, допоки не почав, усміхаючись, думати про неї, як про сонячний промінчик. Наступного разу, коли вона прийшла, замість того, щоб поспішити покинути дім, я відвів її вбік і сказав: «Знаєте, щоразу, як ви приходите в цей будинок, ніби промінь сонця зазирає у віконце». Вона ошелешено дивилася на мене. Я продовжив: «Ми дуже цінуємо вас і те, що ви залишаєтеся з нашими дітьми, і дуже раді, що маємо таку людину, як ви». Їй ніби відняло мову. Коли того вечора ми повернулися додому, я знову почав хвалити її, називаючи сонячним промінчиком. Іншого разу, коли вона прийшла, я привітав її словами: «Дивіться, сонячний промінчик прийшов». І це було щиро, оскільки вже знав, що глибоко всередині вона була прекрасною людиною. У відповідь вона усміхнулася. Тоді я вперше побачив, як вона усміхається, коли всі вийшли з кімнати, сказала мені: «Знаєте, ніхто раніше не казав мені нічого доброго, як ви. Ніколи, жодного разу в житті». Я був приголомшений, навіть шокований. Мені було важко уявити, що є люди, які жодного разу не чули чогось приємного про себе. Я подумав про її дитинство і про те, які нещастя спіткали її у житті. Напевне, воно було у неї дуже важким. Мені стало приємно, що я змінив свої думки про неї, а з іншого боку, соромно за те, як ставився до цієї жінки спочатку. Я й далі підживлював її позитивною, підтримувальною енергією, і результат виявився просто разючим. Вона припинила жалітися, стала приємною у спілкуванні й, найдивовижніше, через кілька тижнів зморшки на її обличчі зникли, і няня ніби помолодшала на двадцять років.
Це помітили всі. Жінка стала справді сонячним промінчиком. Цей випадок назавжди змінив моє ставлення до людей. Коли ви щиро визнаєте людей гідними поваги, вони починають відповідно поводитися. Ви даєте людям шанс, якщо бачите у них велич. Можливо, вони самі не розуміють, наскільки чудові й унікальні. Можливо, відчувають себе нікчемними. Що ж, станьте для них дзеркалом. Покажіть їм, що бачите їхній потенціал. Показуйте це діями, словами, думками й почуттями. Життя кожної людини важливе. Кожна людина має зробити свій внесок. Ставтеся до кожної людини, ніби вона особлива. Ваша підтримка цілком може дати поштовх чи стати поворотною точкою в чиємусь житті. Тож не дозволяйте зовнішньому виглядові людини приховати від вас її велич. Підтримуйте найкраще в людях своєю вірою у них. Якщо почнете ставитися до людей саме так, то зможете створити змістовні стосунки з усіма, кого зустрінете. І навіть випадкова розмова збагачуватиме і вас, і іншу людину. Ми маємо неймовірну спроможність допомагати, любити і ділитися. Треба лише захотіти цього. Ставтеся одне до одного з турботою. Ми, люди, є чутливими істотами. Якщо сумніваєтеся, подивіться на себе і побачите, як легко вас образити або завдати вам болю. Коли людям боляче, вони завдають болю іншим. Я зрозумів це, уважніше придивившись до себе. Щоразу, коли я був із кимось жорстоким або ображав когось, це завжди відбувалося тому, що глибоко всередині я страждав сам. Пам'ятайте про це наступного разу, коли хтось зробить вам неприємно. Спитайте себе, як їм може боліти всередині, і відчуйте любов та співчуття до них. Їм не переливки мати біль усередині. Нам невідомі страхи, шрами, розчарування, невпевненість і складнощі, які може мати інша людина. Як говориться у старому прислів'ї, не судіть людину, допоки не побудете на її місці. Одна жінка, яка відвідувала мій курс із динаміки думок, збиралася звільнитися з роботи через нестерпну колегу, мала глибоку неприязнь до цієї жінки. Вони майже не розмовляли одне з одною. За малим на протягом року все залишалося в такому стані, поки моя студентка не вирішила спробувати інший підхід. Зрозумівши, що, можливо, її колега була такою неприємною, бо їй дуже боліло всередині, моя студентка почала думати про неї доброзичливіше і не дозволяла собі плекати старі образи.
Щоразу, коли колега поводилася погано, вона мовчки посилала любов у відповідь, більше не реагувала і не засмучувалась, а почала активно підтримувати колегу, нагадуючи собі, що глибоко всередині вона була особливою, унікальною і заслуговувала на повагу. Моя студентка почала щовечора візуалізувати свою колегу милою та люблячою, знаючи, що глибоко всередині вона саме такою й була. Також уявляла, що вони обоє подружилися. Одного дня нарешті підійшла до колеги, попросила вибачення за те, що не розмовляла з нею, і запропонувала стати подругами. Жінка була настільки вражена, що не змогла нічого відповісти, але впродовж кількох днів її настрій змінився. Тепер ці дві жінки – справжні подруги, а робоча атмосфера стала радісною і приємною. Це відбувається постійно, навіть не зумію порахувати, скільки схожих історій я чув від людей, які змінили стосунки, змінивши спочатку думки і ставлення до іншої особи. Коли ви змінюєте думку про людину, людина змінюється стосовно вас. Те, що люди взаємно дуже чутливі на багатьох рівнях, означає, що ми надзвичайно сприйнятливі до думок одне щодо одного. Якщо ваші стосунки з коханою людиною, другом, бізнес-партнером, колегою або батьками не такі, які б ви хотіли мати, придивіться уважніше до думки, яку несвідомо складаєте про цих людей. Можливо, ви надто чіпляєтеся до них та помічаєте лише ті якості, які вам не подобаються. У стосунках, як і всьому іншому, ми отримуємо саме те, у що віримо, про що думаємо і чого очікуємо. Будь-які взаємини мають безліч можливостей, якщо ви готові експериментувати з мисленням. Візуалізація дасть вам змогу скласти про людину нову думку і стати творцем у ваших стосунках. Створюйте нормальні стосунки, не реагуючи на недоброзичливість. Притягуйте до себе бажані стосунки. Як привабити ідеального чоловіка або дружину? Крок перший. Уявіть людину, яку б ви хотіли бачити поруч, якими якостями вона має володіти, який вигляд мати. Візуалізуйте себе поруч із такою людиною. Уявіть моменти ніжності й кохання, як ви спільно проводите час, смієтеся, розважаєтеся, ходите кудись разом. Створіть у думках вашу ідеальну пару.
Не намагайтеся уявити її обличчя або занадто деталізувати її образ. Дозвольте Всесвіту зробити свою справу і знайти людину, яка відповідатиме параметрам, котрі ви уявили. Крок другий. Зосередьтеся на тому, що можете дати цій людині. Вам є багато чого запропонувати. Подумайте про все добре, що маєте, і чи можете поділитися з цією людиною. Крок третій. Заручіться підтримкою вашого невидимого партнера, підсвідомості. Попросіть підсвідомість показати вам шляхи і способи зустріти цю особливу людину. Перечитайте розділ про інтуїцію і дотримайтесь одержаних від підсвідомості інструкцій та ідей. Крок четвертий. Розмірковуйте над цими твердженнями. Є тисячі людей, які б хотіли бути з вами і розділити те, що ви можете дати. Ваші візуалізації, афірмації та інтуїція спричиняють рух природних сил, які зведуть вас з ідеальним партнером. Пам'ятайте, що ця людина, як і ви, також шукає когось. Як налагодити ділові контакти? Крок перший. Уявіть людину, з якою ви хотіли працювати, і які контакти, навички, інформацію або знання, на вашу думку, ця людина повинна мати. Якщо вам потрібен пірнальник за перлинами з ідеальним знанням японської мови, уявіть саме це. Якщо намагаєтеся знайти роботу позаштатного журналіста, уявіть репортера, який має зробити репортаж на тему, в якій ви добре розумієтесь або яка вам цікава. Візуалізуйте, що маєте добрі стосунки з цією людиною, насолоджуйтеся міцним зв'язком та взаєморозумінням щодо пропозицій одне одного. Крок другий. Зосередьтеся на тому, що можете дати цій людині, які маєте таланти, продукцію чи досвід. Не тільки ви потребуєте їх, а й також їм потрібні ви і те, що можете запропонувати. Крок третій. Заручіться підтримкою вашого невидимого партнера, підсвідомості. Попросіть її показати вам шляхи і способи зустріти цю людину. Перечитайте у цій книзі розділ про інтуїцію і дотримуйтеся одержаних від підсвідомості інструкцій та ідей. Крок четвертий. Розмірковуйте над цими твердженнями. Є тисячі бізнес-можливостей і людей, які були б раді мати те, що ви можете запропонувати. Ваші візуалізації, афірмації та інтуїція спричиняють рух енергії і природних сил, які зведуть вас із цими людьми.
Хочете залучити більше клієнтів або покупців? Виконуйте описані тут вправи, зосереджуючись на тому, яких саме клієнтів хочете отримати і що можете їм дати. Для обох випадків є гарна афірмація «Я притягую ідеальних людей та ідеальні обставини». Підтримуйте інших. Ми можемо із мінімальними зусиллями з нашого боку підтримувати інших людей. При цьому обидві сторони стають сильнішими. Підтримувати людей є особливим, дуже особистим способом доторкнутися до життя інших. Одного разу, чекаючи літака в аеропорту імені Джона Кеннеді в Нью-Йорку, я почув із гучномовця оголошення про те, що мій рейс скасували і всіх пасажирів просять підійти до вікна номер сім за подальшими інструкціями. Коли я підійшов до вікна номер сім, там уже зібралося багато людей. Очікуючи своєї черги, я помітив, що майже всі виливали розчарування на зацьковану дівчину, агента з продажу квитків. Люди були стурбовані та розлючені через пропущені пересадки і запитували, що їм тепер робити. Дівчина мала дуже втомлений вигляд, намагаючись пояснити ситуацію. Здавалося, що її плечі опускаються все нижче і нижче з кожною скаргою від пасажирів. Коли настала моя черга, я вирішив її підбадьорити. Дуже вдячний за те, що ви робите, щиро сказав. Я знаю, що це складна ситуація, що ви робите усе від вас залежне. Зокрема, помітив, як ввічливо і терпляче ви спілкувалися з пасажирами, і розумію, що ви не винні у скасуванні рейсу. Вона зітхнула з полегшенням, що хоч хтось її розуміє. Я продовжив. Хочу просто подякувати вам і сказати, що ви чудово з усім справляєтеся, тож маєте пишатися собою. Дякую, відповіла вона. Мені справді було корисно це почути. Отримавши інструкції, я пішов далі, але озирнувся на неї, коли вона вже розмовляла з іншим пасажиром. Дівчина стояла уже вирівнявшись і мала врівноважений та впевнений вигляд. Мені вдалося поділитися з нею енергією, якої вона потребувала. Для мене не було нічого складного в тому, щоб висловити вдячність, а для неї це мало велике значення. Чи можна додати людям сили лише словами? Звичайно, ви можете допомогти кожному, варто лише захотіти.
Можете підбадьорити офіціантку в кав'ярні, кур'єра, водія таксі, листоношу, дітей і друзів, ділячись із ними позитивною енергією. Ми справді цінуємо ваше прекрасне обслуговування. Завдяки вам наша трапеза набагато приємніша. Ви дуже приємна офіціантка. Ви мій улюблений касир. Мені завжди подобається ваше обслуговування. Як справи у вас? Дуже вам дякую. Ви маєте дуже гарний вигляд. Навіть проста фраза «гарного дня» підбадьорить будь-кого, якщо сказати її щиро, з ентузіазмом і справжнім бажанням налагодити контакт. Ви також можете допомогти людині, не кажучи нічого, використовуючи лише думки. Я маю друга, якому подобається гуляти вулицями, посилаючи всім, хто трапляється на шляху, думки з побажанням добра. Мій знайомий успішний бізнесмен подумки теж бажає щасливого й успішного життя всім, з ким зустрічається. Думки про любов та прийняття роблять людей вільними. Добрі слова і підбадьорювання надихають їх. Визнання їхньої важливості підсилює людей, змушуючи людей відчувати себе особливими, бажаними і необхідними. Ви заряджаєте їх енергією. Тож невелике зусилля може забезпечити такий вплив, який триватиме кілька днів, а може і все життя. Підтримуйте себе. Іноді ми забуваємо, що найбільш особисті і тісні стосунки в нашому житті – це стосунки із самим собою. Станьте добрішими до себе. Не треба бути дуже суворим. Пам'ятайте, що ви теж особливі, унікальні і заслуговуєте на повагу. Нам кажуть любити ближнього свого, як самого себе, чомусь завжди наголошуючи завжди на любити ближнього. Але щоб полюбити ближнього, ми спочатку маємо навчитися любити себе. І якщо хочемо любити ближнього сильніше, то спочатку треба навчитися любити сильніше самого себе. Що сильніше ми любимо і приймаємо себе, то сильніше можемо любити і приймати інших. Підтримуйте себе, щоб стати сильними, люблячими та здоровими. Часто і регулярно визнавайте свою унікальність, повторюйте позитивні афірмації про себе і для себе. Візуалізуйте себе успішною, люблячою, відкритою та вільною людиною. Працюйте над самооцінкою, будьте впевненими у собі. Любіть себе, станьте гарним другом для себе.
Підтримання стосунків. Коли ви востаннє казали другові, що любите його? Коли востаннє дякували комусь за підтримку, дружбу чи кохання? Поглиблюйте стосунки, відчуваючи і висловлюючи вдячність іншим. Фраза «Я справді ціную нашу дружбу» може значити дуже багато, якщо сказана щиро та з відповідним почуттям. У світі немає нічого ціннішого за дружбу і людські стосунки. Будьте гарним другом для кожного, хто зустрічається на вашому шляху. Станьте доступним для інших, приймайте інших, любіть людей. Любіть незалежно від того, чи отримуєте те саме у відповідь. Не чекайте, поки хтось інший зробить перший крок. Відкрийтеся людям, що вам втрачати, крім ізольованості. Змінити стосунки значить змінити себе. Ми всі живемо в єдиному всесвіті, тож, якщо бажаємо зростати, маємо більше турбуватися про ближнього й одне одного. Шлях до поліпшення стосунків – це подорож до змін і зростання. Іноді це означає ризикувати, шукати, інколи спотикатись. Усе починається з дрібниць, зміни ставлення, відкритості, обміну поглядами в автобусі, моментів суцільної відвертості з незнайомцем. Але незабаром це переростає у щось набагато більше та корисніше. Це стає святом, життям, сповненим радості, в якому ви відчуватимете такі відкритість і розуміння навколишнього, яких не було ніколи раніше.